В цьому відео я зібрала найкорисніші речі для малюка в пологовий будинок. Я всі речі заздалегідь попрала та попрасувала. Дитячий пледик плюшевий, багато пелюшок, байкові, ситцеві, муслінові. Також одноразові серветочки вам знадобляться. Пару одноразових пелюшок, два підгузка та два комплекти одягу, саме які я далі покажу. Бажано складіть всі в окремі такі пакетики, щоб вам було зручно діставати. Дуже зручно обирати саме повзунята та боді з закритими ручками, ніяких сорочок та царапок, вони всі вилазять та спадають ті царапки. Боді, повзунята, шапочка та шкарпеточки – це все, що вам знадобиться. Приклад літнього комплекту одягу – це я ось тут показую такий мусліновий ромпер. Він дуже зручно застібається та буде легким одягом для вашої дитинки. Обов'язково покладіть бавовняну шапочку та шкарпеточки до нього. Заздалегідь складіть аптечку для малюка до пологового будинку. Вам знадобляться пелюшки, одна пачечка першого розміру. Також ви можете тут бачити, як я розклала речі. Кожен комплект одягу в мене лежить в окремому пакетику, обов'язково шапочки та носочки туди я поклала. Туалетний папір, ватні пафи, потім крем для загоєння сосків, термометр, вушні дитячі палички, емоліум з перших днів життя, це крем, потім дезрозчин для рук, обов'язково аквамаріс для носика від нуля, гліцеринову свічечку одну та судокрем. Також я ще поклала крем під підгузок. Це обов'язково вже з перших днів при заміні кожного підгузка. Ще дитячі ножиці з заокругленими кінцями. Тут на відео ви можете побачити, як я склала весь одяг, пелюшки окремо, фланелеві, окремо пелюшки, які кокони, муслінові, все попрала, попрасувала і склала в окремі пакетики. Також в окремі пакети я склала і комплекти одягу. Їх в мене було 6, якраз вистачило дуже добре. Також я взяла соплевідсмоктувач на всяк випадок і поклала ще дві батареєчки до них і насадочку саму маленьку, саму тоненьку для носика.
Збережи цей список, щоб нічого не забути. Підписуйся, буде ще більше корисного для мами та малюка.